Назар, чому бджільництво не можна прирівнювати до іншого тваринництва?
Дуже цікава і влучна тема. Значить, панове, хто хоче почути, підписуйтеся і слухайте, відео буде цікавим. Значить, чого не можемо бджільництво прирівняти до корови? Чого корова дає молоко, а не мед, чого бджоли носять пилок, а не дають м'ясо? Значить, це дуже цікава тема. У нас в Україні так склалося, що на факультеті тваринництва та водних біоресурсів в університеті НУБІП України саме тваринництво і бджільництво в тому числі входить в один і той самий, в одну і ту саму спеціальність – технологія виробництва переробки продукції тваринництва. Але не суть. Во всіх університетах в Україні, де є напрям тваринництва, бджоли входять в комплекс. Тобто бджоли це є не щось окреме, а бджоли це є як інше, інші тварини сільського господарства. На сьогоднішній день це так. Чи правильно це? Моя думка як пасічника, і не просто пасічника, який трошки розбирається в цих всіх речах, це зовсім неправильно. Чому? Тому що, дивіться, ми маємо магазин продуктів бджільництва і бджільництва. І не дарма в цьому магазині немає е, нічого для курей, нічого для свиней, нічого для собак. Тут є тільки для людей і для бджіл. Або від бджіл для людей. І в цьому основна суть мого магазину. Е, тому що зразу ви, і думаю, і ви всі так само, е, і інші пасічники, де раніше міняли вощинку? Правильно, в ветеринарному магазині. І коли приходите, і там ось така один стілажик такий під бджоли, і все остальне там премікси, добавки, Б М В Д, уколи, собакам, щурам, і це все лежало на одній поличці. Товч і збоку вощина. І мене це завжди бісило, прям бісило, по-настоящому бісило. І я вирішив, що коли я колись давним-давно зроблю свій магазин, і коли той день прийшов, це буде виключно магазин по бджільництву. Все. Крапка. І благо, такі магазини почали появлятися ще до того, як я відкрив свій. І це круто. Здорова конкуренція завжди круто, але я тих всіх людей вважаю своїми колегами, тому що всі ми робимо добре для українського бджільництва. І коли всі колеги будуть вважати, що ми один одному колеги, а не конкуренти, тоді буде все дуже круто. Значить, і е, потім, далі вже, коли я навчався на, в університеті, на бджільництві, ну як на бджільництві, на тваринництві, але спрямовуючи всі свої сили, знання, бажання, потуги на бджільництво, е, я задався в якийсь момент питанням. Значить, основний продукт скотарства – це молоко і м'ясо. Основний продукт свинарства – це м'ясо. Основний продукт е, Конярства, ну, це якби самі коні, да, жива сила, е, яких використовують в різних подіях, спорті і так далі. Молоко, кумис. Основний продукт е, козівництва – молоко і м'ясо. Основний продукт вівчарства – шерсть і м'ясо. Основний продукт кролівництва – м'ясо і шерсть. І мені ніяк в голову не влазило, а де тут бджоли? А де тут бджоли? А основний продукт бджільництва – це мед. Основний продукт бджільництва – це віск, прополіс, все те, чого ви ніколи не побачите ні в корівнику, ні в кролятнику. Як не в кролятнику, так на свинофермі ви цього всього не побачите. В поєднанні, як каже Микола Григорович Повозніков, ем ем ем, мед, м'ясо і молоко, це круто. Да, це круто. Але мед за своїм хімічним складом вуглевод. М'ясо за своїм хімічним складом білок. Розумієте? Або протеїн, ну хай там без різниці. Суть, суть в тому одне й те саме, да? Що це різні речі. І коли ми приходимо, наприклад, на свиноферму, ми там бачимо свиней. Коли ми приходимо на кролеферму, ми там бачимо кроликів. Но коли ми приходимо на пасіку, ми бачимо бджоли, садок, кури, там ще десь корову пасічник везе кудись там до бугая і так далі. Досить цього. Потрібно бджільництво створити, вжати як в одну індивідуальну галузь сільського господарства, але окрему галузь, повністю окрему. Що потрібно для цього зробити? А, ще, чому в окрему галузь? Тому що потенціал галузі просто безмежний на сьогоднішній день. Від запилення до шампуні. Да? І це все на основі продуктів бджільництва. І якщо ми подивимося на ці полички, ми дізнаємося, що тут є сто п'ятдесят найменувань різних продуктів, які е, дають нам бджоли. Або ми можемо на основі тих продуктів, які дають бджоли, виготовити ці всі речі. І ми повинні це розуміти, ми повинні це знати. Якщо галузь виготовляє, наприклад, ми кажемо м'ясне скотарство, якщо корови дають тільки м'ясо, тобто бички на м'ясо йдуть, да, то ми вже це кажемо, що треба м'ясокомбінат. Розумієте? І треба вже окремий напрям, скотарство, м'ясне скотарство, вивчаємо скотарство, як там забій м'яса, там розділка туші, прям, ну, прям, ну, космос, да? Ну, це прям дуже серйозно, сложно і важно. Ну, коли ми доходимо до бджіл, та що там той мед качати, що там ті бджоли тримати, стоять вулики в садку, та й все. І цей стереотип треба ламати. Просто ламати. Тут другого варіанту немає. Оскільки я, як пасічник, я можу вам на сьогоднішній день назвати кучу різних продуктів, які можна виготовити і виготовляються успішно на основі продуктів бджільництва. Значить, панове, е- Ви це все бачите за моєю спиною. Ви, якщо відкриєте книжки, літературу, ви це все побачите ще наглядно і так далі, і так далі. Але моя задача в цьому відео для вас пояснити, що бджільництво – це окрема галузь, взагалі окрема галузь. Пасічники, фахівці по бджільництву повинні готуватися не разом з тими, хто буде свиней утримувати, а бджолярі повинні готуватися окремо. Має бути в Україні факультет бджільництва. Не дарма ще інститут бджільництва. І має бути факультет ще бджільництва, де будуть готуватися магістри, і, тобто бакалаври і магістри на факультеті бджільництва, і в інституті бджільництва будуть вже вищі докторські, там, наукові і те ступені. От що потрібно робити. Але для цього всього потрібно Божа воля. Е, ну і не тільки Божа воля. Для цього потрібно донести і зробити так, щоб в Україні популярність бджільництва була на рівні, хоча б на рівні з, з е, професією вчителя. Хоча б на цьому рівні. Тому що вчителі ж треба. Да? І дуже багато людей вступає на вчителя, попри всякі там низькі зарплати, всі ці перипетії, які зараз відбуваються. От треба хоча б на цей уровень вивести. По кількості людей, які зацікавлені бджільництвом в Україні, вистачає. А от по мотивації вчитися на пасічників, таких людей дуже мало. Але моя задача, як блогера, вам про це говорити. Я вам про це кажу. І особливо молоде покоління, молоді люди, молоді бджолярі, закликаю вас ставати дипломованими фахівцями по бджільництву, такими як я. І тоді, завдяки таким кадрам, завдяки таким людям, ми в майбутньому зможемо створити в державі Україна факультет бджільництва, який буде першим факультетом в світі. Таких факультетів ще в світі не існує. Для чого це потрібно зробити? Для того, щоб пасічник вивчав окремо рослинництво, а саме медопродуктивність, пилконосність рослин, їхній е, вплив ґрунту на ці рослини, з яких погодних умов ми отримаємо мед, з яких не отримаємо і так далі. Потім, е, щоб пасічник вивчав технологію переробки всіх продуктів бджільництва, які є, всіх наявних. Щоб пасічник вивчав технологію утримання бджіл. Да? Це я вже вам назвав зараз три майбутніх кафедри, які можуть бути. Щоб пасічник вивчав технологію розведення бджіл, а саме розведення мається на увазі на селекції і так далі. Щоб пасічник вивчав генетику бджільництва, щоб пасічник вивчав біологію медоносних бджіл, щоб пасічник в кінці кінців вивчав вплив, вплив, безпосередньо вплив бджіл на навколишнє середовище, робив певні висновки і застерігав людство від провалу, саме провалу, що зникнуть бджоли, як вид.
Далі, щоб пасічник вивчав економіку бджільництва, щоб пасічник вивчав маркетинг продуктів бджільництва. І це все ті майбутні кафедри, які можуть бути на факультеті бджільництва. І я вам скажу, що це буде, це точно станеться, але е, у нас є приклад в світі – факультет маткового молочка. Цілий факультет. Це факультет маткового молочка, факультет, блін, в складі якого ще є кафедри, і він вивчає виключ-, виключно маткове молочко. Це в Японії такий досвід. Чому ми не можемо зробити факультет бджільництва, де будуть в комплексі все вивчатися? Думаю, що можемо. Тому, панове, ось так, дивіться, горішки в меду, мед падівий, мед карпатський, мед коріандровий, мед липовий, мед золотарника, акацієвий нема, забрали. Мед е, карпатських різних видів, да? Тут самі класні вейріх, дикий, яфина тут зараз немає, екстракт воскової молі, крем-мед малинка, апіфорте, зінчибер, драже, драже, от, драже на основі продуктів бджільництва повністю, різні драже. Оці всі приспособи, які є в бджільництві, оці всі лопатки, шпори, ножі, рукавиці, пилкозбірники, димарі, маркери, ковпачки, секції, тримачі, тримачі інших видів, ложечки, журнали, книжки, димарі, всі ці медикаменти, які є. О, ветеринарія в бджільництві теж був би окремий факу-, кафедра була б окрема шикарна. Це все необхідно вивчати на більш глобальному рівні. Але для того, щоб створити факультет, треба багато людей. Ну як багато? В масштабах нашої держави двісті чоловік на шкребти, я думаю, це не так і складно. Тому, панове, рекомендую вам писати в університет, в наш університет НУБіП України листи на електронну адресу їм кидати. А чи є у вас факультет бджільництва? От якщо ви таке зробите, ви будете дуже великий молодець. Тому що коли піде велика кількість запитів, це буде спонукати керівництво до створення такого факультету. База для цього факультету точно є. Підписуйтеся і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.